Флікери – це світловідображаючі елементи, які допомагають бачити пішоходів у темний час доби. Вони можуть розташовуватися на одязі або на наплічнику, сумці чи просто бути на руці, як браслет. Флікери мають носити як дорослі, так і діти, особливо з настанням осені, коли світлові дні коротшають, а вечори наступають рано.
Багато дітей, людей ввечері рухаються додому, і саме такі елементи – це засоби безпеки людини на дорозі, тому що світловідображаючі елементи, вони привертають увагу водіїв на людину, яка переходить дорогу. Саме тому ми про це попереджаємо, нагадуємо, розказуємо, та сьогодні ми даруємо ці елементи для того, щоб люди знали.
Малеча із задоволенням отримувала флікери. Маленькі одесити вже знають, для чого вони потрібні.
А мене подарували браслет, що бачити.
Що бачити? Що тобі подарували сьогодні?
Мені подарували браслет.
Флікер?
Так.
А для чого він?
Для того, щоб ночью можна було йти і щоб було світло.
Флікери – це передусім власна безпека. Про це перехожим розповідали патрульні поліцейські і дарували всім бажаючим світловідображаючі браслети. На жаль, статистика свідчить, що кількість ДТП за участю дітей не зменшується. З початку року на дорогах міста трапилося 115 дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх учасників дорожнього руху. В результаті 8 дітей загинуло, більше 100 отримали травмування.
Найбільша кількість дітей отримує травми, знаходячись в якості пасажирів в автівках, в транспортних засобах. Потім це вже діти-пішоходи. Як є порушення з боку дітей, які порушують, переходячи у невстановлених місцях дорогу, на заборонений сигнал світлофор, так і в більшості є все ж таки вина водіїв, які не надають перевагу пішоходам, особливо дітям, які неуважні на перехрестях, на пішохідних переходах. І як результат, наслідок – це наїзд на дитину, на пішохода.
За відсутності дитячого автокрісла передбачено штраф у розмірі 510 гривень. Така ж сума за невикористання пасків безпеки. Однак мова тут більше йде не про фінансове покарання, а про важливість безпеки і збереження здоров'я, а інколи і життя водія, пасажирів та пішоходів, як дорослих, так і дітей.